Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота, тільки приїхав з Нікополя, привіз трошечки ще і вирішив записати відео. Ця поїздка, мабуть, надихнула, не знаю. 2 роки тому ще проживав десь на околицях Тель-Авіва, а зараз у селищі військовому. Так життя буває, але це все ерунда. Дуже важко так в'їжджає зараз в місто, у рідне місто, в якому ти виріс, в якому народились твої діти, в якому померли батьки твої, діди. Начебто, ну якось важко, так от важко, і перші 5-10 хвилин щось їдеш. Я в'їхав, десь була 7:30, субота, повинні всі на ринок їхати, повинно якесь життя таке бути. Дуже тихо, дуже тихо, автівок немає. Бачиш, де-інде світофори працюють, значить є світло. Такі думки погані лізуть, так десь отут так важко, важко, дуже важко, але так 5 хвилин взяв себе в руки і такий говорить, ну, колись ти був за два моря, тобто за Чорне море треба було перейти, Середземне море, і потім була твоя домівка. А зараз ти всього полтори години і ти у Нікополі. Тому, Сашко, не сумуй, все буде добре. Ти придбав будинок, ти працюєш, і 1,5 години це не відстань. Зібрався і поїхав по Нікополю робити справи. От такий вступ ліричний, вибачайте, але дуже так, не знаю, якось унутрі важко. Так, у п'ятій проснувся, поїхав у Нікополь, замовив газель, ну замовив ще вчора, зв'язку немає толком, ні сьогодні, ні вчора. Дуже важко знайти зв'язок. Хлопці вже привозили матеріал, знають дорогу, привезли. У нас зараз роззнайомились, то більше балачок, ніж праці. Не хочу їхати з ночовкою, якось світла немає, холодно дуже. В селі зі світлом більш-менш добре і стріляють. Вже кілька днів до Нікополя нічого не прилітає, але Червоногригорівка, Марганець, наші сусіди, громада наша дуже страждає, там жесть. Тому сьогодні поїхав, сьогодні приїхав, треба працювати. Так, давайте три відеоогляди. Перший, зайдемо у курник. Друге, я встановив перше пластикове вікно у будинку, який зроблений із шпал. Вдруг комусь буде цікаво, то я як вставляв вікно, як говориться, зробив вскриття і зробив невеличкий відосик там на 5 хвилин, покажу, вдруг кому-то цікаво буде. І третє, покажу надбання, яке прийшло вчора на нову пошту, я забрав, що я знову прикупив. Пішли.
Так, от дівчулі, поки мене не було, Оксанка зробила прибирання і тюк соломи поклала. Солому взяв в селі. Не знаю, з чого вона, але дуже суха, дуже свіжа, така, ну, цьогорічна. У Нікополі я брав, вона була прошлогодня і така, середньої паршивості. Зробили весь тюк. Дівчулі купаються. Для чого так багато соломи постілив? Тому що кахель, де він тут? Вот он дуже холодний. Я так щось вважаю, що він холодніший, ніж бетон, і він дуже скользкий. Дівчулі прям, ну, спотикається, скользко їм. Нехай буде соломка. У селі придбав соломи 20 гривень тюк. Ціна <laughs> вообще мені так порадувала. Так, 5 тюків, сразу трактор привіз 5 штучок. Я задоволений за 100 гривень 5 тюків. Дуже класно. Вчора проснувся в 4:30, щось не спалось. Поки мої спали, я зробив от таке от водопостачання. В мене було це відро. Відро в мене з краником. Це в мене було охолодження для бройлерів. Воно зараз пішло отак. Вибачте, що дуже кустарно, дуже, ну, як є. Я тут не маю собі оправдання ніякого. П'ють, задоволені, але я не дуже задоволений. От колокольна поїлка я рекомендую. Багато підписників мені кидали на месенджер в Фейсбуці відео і благодарність за те, що я порекомендував колокольну поїлку. Вона не робить, скажімо так, мокра. Ці ніпіля дуже, дуже розбризкують. Але я, знаєте, що зробив? Бачите, кранік майже, майже зачинен. Думаю, так буду менше, ну, скажімо, тиск в системі буде менше. Я так вважаю, не знаю. Може, так і буде. Оксанка соломки везде поклала. От є ще якісь яєчка, треба збирати. Хоча вже майже 16 година, а вони ще щось несуться. Не дуже виходять гуляти. Ну, як є. Що я зробив? Опять же, немає часу. Зробив отвори. Два отвора зробив. В мене коронка, скільки це подрозетники? 65 мм, 60. Чуточку приток воздуха по стелі дав. І от бачите, тільки один уголок досі мокрий. А так, начебто отут вже проходить, але тут близько послід, то може від нього. Там вугол, ну теж.
Трошки ще з вентиляцією борюсь. Будемо боротися. Так, за годівницю. Все одно я бачу, десь трошки є травми. От бачите, хтось. От бачите, це красне, це кров. Не знаю. Начебто 90 мм це досталь, але може от цей бортик, який я не завальцював, може від нього воно, може від самореза, який, де тут саморези, вот такі от саморези, вот вони, бачите. Може десь там вони травмуються, не знаю. Ну, перероблювати зараз немає часу. Коли вночі захожу, виймаю от весь низ, повністю вони сплять там. Я їх виймаю і на сідала саджу. То я так дивлюсь на гребішки, начебто все добре. Сьогодні з Нікополя привіз банер. В мене є балончик красної краски. Завтра тут буде банер красний, вирізаний. І подивимось, знову ж розповім, як вони його восприйняли. Перше вікно в будинку пластикове. Хто дивиться мене, знає, що я 10 років займався металопластиковими вікнами, сам встановлював. Зараз покажу, як виглядає дом із шпал, обложений цеглою, що воно изнутри. Може, комусь буде цікаво. Ну от воно, вікно в Євросоюз. Отак він виглядає. Не знаю, буде цікаво чи ні. Трошечки хочу розповісти за вікна. Так, дивіться, будинок із шпал обложен цеглою. Виглядає отак. Я вікнами займався 10 років, тому все це проходив і розмір вікна зняв, ну, я вважаю, ідеально. Дивіться, що в нас є: шпали і воздушка. Я називаю це воздушка, хто як. Отак вона виглядає. Повітря — це найзвичайний теплоізолятор, який використовують вже спокон віков, не знаю. Отак і прям до стеля, аж туди до даху воно йде. Зараз все це я закладу кам'яною ватою, обпіню і потім тільки почну встановлювати. Що як міряється, ну вдруг там у когось ще є питання, чи бажає замовляти і щось там, може, зуб точить на монтажників, які приїжджали. От дивіться, окно, яке Наприклад, зараз я підійду до нього. Яке стоїть, да? Оце закінчується двойничок. От. Це фірточка, а це двойничок. Тобто рама ще там. Рама десь 40 мм. І коли ти приїжджаєш, ставиш клієнту вікна, він каже, чого знаружи так багато пени, чого ти зробив такі маленькі вікна. Я хочу, ну навіщо воно мені треба, буде дуже холодно. Я міряю в таких будинках завжди знутрі і додаю сантиметр. Чому так? Пішли подивимось на віконце, яке вже розкрите, і на ньому все добре видно. Стара рама була отут. От бачите? Аби я так зробив вікно, а откос, бачите, як іде? Це я відірвав для себе. От іде відкос, откос, откос, а ви зробили отаке вікно. І цей откос попадає вам на скло чи на створочку. І тоді, якщо я зроблю отакий розмір, як потрібно. А тут була дранка, бачите, цвяхи залишились. Вона мені заважає, вона мені не потрібна. Тут буде откос із гіпсокартону, з утеплювачем. Тому я її зразу відірвав, тому що коли це робить, потім вікно буде стояти, ця вся глина, сморід, ну, весь цей хлам буде на моєму вікні, на створці, на фурнітурі, на підлокотнику. Навіщо воно мені треба? Так от, аби я зробив отак вікно, як би ви відкрили створочку? Ніяк. Ми би поставили, уїхали, а створочку ви би не відчинили. Не було би змоги. Тому вікна робляться набагато менше. Ну, в таких будинках, в таких. Коли у вас будинок з четвертю, то там зовсім по-іншому. Я кажу ж зараз про такий будинок. Так, і от тут в мене будуть мостики. Такими. Тобто я вікно буду ставити, я завжди, не знаю, чомусь так мене навчили. Я ставлю десь на 60-70 міліметрів увнутрь, щоб вікно вот так стало. Можна ще на воздушку поставити. Ну, я так не роблю, тому що тоді воно буде стояти на паличках і може поступово ці палички, якщо вони дуже, скажімо так, ненадійні, із сосни, вони просто будуть прогинатися і окно буде провисати.
Тому я подоконна планка, підвіконна планка буде стояти вот тут. На бетоні. Ну, звісно, не на бетоні буде дерев'яшка, але вот тут. Щоб трошечки задеть воздушку. Щоб холодна цегла не проморозила мені вікно. Може, я помиляюсь, але 10 років ставив, і в мене в будинку, в квартирах стоять мої вікна, тут все добре. От шпали, от так воно все виглядає. Ага, так от, як я роблю? От бачите, це називається доборний профіль 40 мм. Я його зараз прикрутив, він дорогий, і тому люди не бажають його встановлювати. Тобто він буде вверху 40 мм. Завдяки йому, зараз я знову піднімусь. Тобто тут доборний профіль 40 мм, і потім піде вікно. І тоді я зможу зробити відкос косий. Вот. Пени буде мало, десь сантиметр вверху і внизу. Завдяки тому, що 40 мм я заберу доборним елементом, який п'ятикамерний, як і профіль, який, ну, як і потрібно, скажімо так, як продовження вікна. До нього, до цього 40 мм я можу крутити L-ку, УДшку, CD-шку, що там я забажаю, і робити откос косий, а не прямий. Косий откос завжди він завжди лучше, краще, і ти можеш відчиняти вікно, тканеві ролети чіпляти, і тоді створочка відкривається на 90 градусів, і короб тканевих ролет вам або других якихось жалюзі не пробиває вам откос, тому що у вас розкоса, а не прямий, що ви відкрили на 60 градусів і вже короб клац упирається. Ну от такий у нас будиночок изнутри, скажімо так. Пройом я трошки підготував, виглядає це так. Не знаю, правильно чи ні, але я от так робив. Так, кам'яна вата. Зробили термос. Тут дранку не відбивав, не знаю, поки що нехай буде. Зробили навколо вікна термос, щоб повітря його не охолоджувало, не гуляло туди-сюди. І тепер це все запіню в отакі мостики, тому що по-нормальному, якщо це новий будинок, чи хтось там дуже багато платить, ну, для себе теж немає часу. Треба це все бетонірувати і робити ідеальний проєм. І потім вже в нього кріпитися.
Але зараз так не буде. І от тут я під монтажні пластини зробив, бачите, трошки відбив цементу. Чому? Тому що буду пластини на дюпіль цвях і на наружу. І тут буду відрізати. Чому? Тому що цегла це дуже надійно. До речі, раствор дуже міцний. І буду кріпитися в цеглу. От тут, от так буде стояти віконце, тому тільки є трошечки прошарку знаружи, зовнішнє. І все. А якби, скажіть, шпала була і тут, то я би просто на саморези крутив би сюди. Якщо зараз буду крутити сюди, в мене 180 пластини, в останній отвір так можна закрутити, але не буде жорсткості. Тут пластину я підігну, зроблю кут жорсткості і приб'ю. Ну, я роблю так. Сподіваюсь, що відео за вікно сподобалось. <laughs> Може, хтось перший раз бачить вікно, будинок і шпал. Так, от сьогодні хлопці привезли. Це мої, скажімо так, бочки, де я зберігаю всі свої складники, крейда. До речі, усім показую, звідки беру крейду, звідки хлопці беруть, де воно. Це Україна, Луганська область, це Україна. Хлопці взяли, привезли 100 штук піноблоків. Він під дощем, бачите, який став, ну, дуже негарний. Треба будувати, треба його класти. І я так вважаю, ще декілька тижнів, місяців він повинен, коли будинок і дах буде, він должен висохнути, скажімо так. Трудяга вчора змішував руками, тому що уїжджаю, корм закінчився, Оксанка, щоб годувала. Руками дуже складно. Бетонозмішувач – це те, що треба. Ну, таке ото шланги там все таке. Так, пішли, покажу своє надбання. От воно лежить, це інвертор. От так прибрав, зробив ще один стелаж. Світло ще не зробив, тут просто автопереноска. Взяв тонну зерна по 4.
У понеділок поїду брати ще тонну. Тобто тут три ряда, так я поскладав з дідом. І ще три ряда, і буде 2 тонни. Тонна кукурудзи, там ячменя 300 кіло. Чому не взяли ще тонну? В нас закінчились мішечки, а по селу проїхався, в жодному магазині немає мішечків. При тому, що я знаю, що вони тут по 12. Сьогодні в Нікополі у знайомих дуже класне качество. Мені, ну тут не бачите ви. Тобто, от такі вони мені продали той раз, а це сказали такий же розмір, 40 кіло в мене влазить сюди пшениці, 40 кіло нормально, 50 мені важко підіймати, а 40, ну, доволі непогано. Сказала Лена, це ще клас, ну, плотніші такі, по 7 гривень. 7 гривень в Нікополі, думаю, блін, треба вже торгувати, коротше, починати з нового року, включати свої, скажімо так, <laughs> включати єврея і, коротше, пора вже продавати. Макуху брати в Нікополі по 4, тут продавати по 6, мішечки по 12, я так розумію, підуть. Ну, пора вже починати. Так, це от компоненти. Буду, мабуть, стелаж на 3 поверха робити, тому що дуже неудобно. Немає місця. В мене всього, щоб ви розуміли, 3 на 5. 15 квадратів, треба інструмент, треба все-все-все. Треба фуза, бачите, там рибакоска, крейда, все там. Дертімолка, 3 тони зернових, а може буде і більше, не знаю, предлагали ще. Хто тут поблизу, пишіть, може приїдете, затаритесь. І що дуже шкода, що от перебуваю, пил дуже сильний, і все це мій інструмент буде у пилу. Чи якусь занавіску треба якось розділити будівлю, не знаю. І ще бетонозмішувач треба сюди запихнути. Ну, <laughs> коротше, нормально, все класно, все добре. Так, вчора забрав інвертор. Отакий інвертор. Він, як я зрозумів, як підказував Сашко, він не з Поднебесної, не з Китаю. Він начебто європейський. Чистий синус. Вчора запустив котел. Котел сучасний, цього року працює на відмінно. Холодильник придбався в тому році, теж запустився. Мікрохвильовка теж запустилася. Він номіналом 1 кВт. Коли я починав замислюватися за щось там живлення якесь, 1 кВт інвертор з правильним синусом коштував 150-130 доларів. Поки я чекав, поки воно прийшло, коштує 200 доларів. 8 тисяч за 1 кВт інвертор.
Він мені потрібен, тобто людина зробить мені блок живлення, і там буде цей інвертор, який мені буде живити, що треба. Тобто буде блок живлення на 2,4 кВт запас мощності, він кіловатник. Як я буду розходити ці 2,4 кВт, це вже якби мої справи. От таке надбання, дуже непогано працює. Ну, не знаю, що за нього розповідати, багато не знаю. Звичайний інвертор, але синус той, що треба. Ну, отак, трошки пробіглись. Не вистачає часу. Нащо цю ніч придумали і спати. Аби людина могла не спати, це мене б влаштовувало, я би працював і працював. Вважаю, що нічого не роблю, нічого не робиться, але деякі підписники писали, що я за 2 тижні зробив більше, ніж хто там за півроку вдома. Не знаю. Мені кажеться, що стою на місці. Дуже важко, коли нічого не оборудовано, все не таке. Зараз розумію, що батько будував приміщення не зря. Мати завжди казала, навіщо мені цей бетон, навіщо мені це приміщення, мені треба там цвіточки, там помідорчики і все таке. Але це як класно, коли в тебе є майстерня, гараж, склад під зерно, потім приміщення, де ти дертімолку поставив, курник, потім бролятня, <laughs> потім банька. Ну, тобто все є, і ти такий, ну воно є і все. А коли в тебе нічого немає, ти розумієш, що кожен квадратний метр, який під дахом, який є підлога бетона, це розкош. <laughs> Тому розкош трошечки до мене йде. Вже є туалет, я казав, є в будинку. Вже стиралка працює третю добу. Є ванна. Стара ванна від хозяїнів залишилась, тому що душову кабінку поки нема куди, немає стін. Холодильники. <laughs> Так що цивілізація потрошки йде к нам в будинок. Є одне пластикове вікно, яке ви бачили. Ну, ви вікно не бачили, ви бачили проєм під нього. Так що рухаємось вперед. До нового року тиждень. Я гадаю, ми ще два рази зустрінемось. Може, до нового року прийде велике придбання, яке я тут з понеділка замовлю, буду розповідати про нього. Так, гадаю, у вас все класно, все добре, як і в мене, є світло. Зв'язку немає, але є інтернет і світло. Це вже добре. Так, слава Україні! Вам всім дякую, що ви дивитесь мене. До побачення.